Про це можна фантазувати, звичайно. Треба підрахувати всі збитки, які є, знаєте, тому що війна пройшла по моїй молодості, тому що ті місця, де моє дитинство пройшло, ті виробництва, де я працював, де вчився, їх нема, вони знищені. Якщо я після закінчення восьмирічної школи з області, з села поїхав і поступив до ГПТУ номер 5 на базі Херсонського суднобудівного заводу, де працював 4 роки, сьогодні розбом, його нема. ДПТУ я навчився, його теж нема, знаєте. В Миколаєві, де я вчився, теж саме там дуже серйозно постраждав. Я не забуду, коли з моїм другом Глібом Головченком ми були в один із найстаріших, мабуть, ліцеїв 1867 року, кажуть, біля адміністрації, в нього прилетіла С-100 ракета. Я в квітні минулого року тоді був, коли була, теж вона постраждала, але вже персонал школи якось замазав ті дірочки, які були, так сказати, там було такі щось. Але коли я був останнього разу, знаєте, там С-100 прилетіло, дивишся на це тяжко. Хотілося б, щоб, знаєте, вона була цвітуча, щоб люди повернулися ті, що поїхали, і щоб вони розбудовували. Але нам на нашій території треба відбудовувати її. Я розумію, що весь світ буде допомагати Україні, тому що ми центр Європи знаходимося. Тим паче Україну поважали, поважають і будуть поважати. Без цього неможливо. У мене є такий вірш, кінцівка така. Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна. Вона з нами була, лишається і є. Але на небі багато зірок, знаєте, я переконаний, в мене є поема одна остання від імені ненароджених дітей. Знаєте, що чумацький шлях, він сьогодні усіяний так зірками, що це, мабуть, ті люди, які загинули, захищаючи нашу державу. На це багато моїх знайомих загинуло. Я свого часу об'їздив всю зону АТО, починаючи з 14, 15, 16, 17 рік, робив документальні фільми з моїми колегами, знаєте, спілкувався з багатьма і старшими, літніми людьми, і офіцерами, і генералами, і помолодшими, знаєш, і містами, селами зросли хрести. Тяжко про це говорити, успокой. Хай буде вічна пам'ять всім загиблих, а Україну треба відроджувати, і від нас теж буде залежить щось, тому що тут інтелект нації, який був, він лишається тут, він є, люди знають, що робити. Можна збудувати, але пробачити вже ні, знаєш, це не та війна.
<clears throat> Знаєте, як в цьому йде війна, приходять похоронки. На зміну варті новий призов іде, йдуть нащадки Ярослава, і нанівець війна піде. Ідуть дівчата і хлоп'ята, йдуть батьки, і дідусі, йде і мати. Наша рідна мати, бо треба рідну землю захищати. Ідуть за ними сотні, тисячі, мільйони. Про це вирує цілий світ. Коли проснуться всі герої, тоді здригнеться Божий світ. Не бачу світла на початку і в кінці тунелю, не бачу краха я війні, та бачу рану, ту глибоку рану, жахіття від війни. Лежать поранені у ліжках, війна сприйма убитих в різний час. Нема пробачення тій силі, що рухає на нас. А нас багато й небагато, бо славний родовід, його не треба убивати, бо маємо слав'янський знаний рід від діда, баби, пращурів і неньки, йде це дерево життя. Його не треба убивати, бо є надія в майбуття. Надія є, за нею є любов і віра, з порозумінням у цей час. Здолати треба те творіння, що просто так розводить нас. Можна цим віршом поставити крапку, але, знаєте, життя продовжується, творчість продовжується. Під час війни я от читаю зараз ці поеми, які мені принесли, їх десь близько 30. Всі пов'язані з війною. Сьогодні йде відродження тої творчої складової поетичної в нашій державі. Це серйозно, це видно. До мене в цьому році тільки надійшло 413 робіт. Там різні номінації, але номінація наша головна — це «Подвиги рубежів і безсмертя». Там показано все, що відбувається. І дай Боже, дай Боже, щоб ближчим часом ця вся війна припинилася взагалі не тільки в Україні, по всьому світу, тому що нам 30 років, історію ведемо, історію свою, благі й довгі літа тобі, вітчизна, віддаю. Якщо я 25 років віддав цій справі, то говорити щось інше. Ми стояли і будемо стояти на цьому. І перипетії теж коронавірус. Ми ніколи не говорили, що припиняємо, не будемо виходити, не будемо проводити. Це наше завдання. Колись Іван Михайлович Дзюба, царство йому небесне, сказав: «Хлопці, вам перти цього воза». От ми вже 25 років премо. Хотілося б, щоб дійсно чиновники, влада зрозуміла, що це державна справа. Хоча 20 років по тому був патронат президента. Для мене це, знаєте, в ті роки це було, знаєш, довіра така, що ми займаємося своєю справою.